Розбиті дороги, розбиті лінії електричних передач, розбиті села просто. Це був жах і дуже велика сильна ненависть була. У нас тут все спокійно, там зовсім інше життя.
Вінничанин Ігор Горовенко розповідає про місяць роботи на деокупованих територіях Херсонщини. Він – фельдшер Вінницького центру екстреної швидкої допомоги та один із шести лікарів, які двадцять вісім днів пробули на деокупованій Херсонщині та Миколаївщині.
Наша допомога була така, ми, треба було дуже гібко. З одного боку треба було і обстежити людину, з другого боку треба було і призначити лікування, і надати допомогу, і ще й психологічно підтримати. Було багато проблем, іменно, які йдуть для сімейних лікарів, особливо хворі, які хворіють на цукровий діабет, в яких проблеми з щитовидною залозою, гіпертоніків.
Розповідає, чимало пацієнтів були із мінно-вибуховими пораненнями.
Хтось із зацікавленості лазив там по цим траншеям, хтось щось там побачив якусь машину, деякі аграрії, які там на полях, тобто вони підривалися на, на мінах. І перед тим, як попасти якби вже до хірургів, вони всі проходили через нас.
Окупація повпливала на життя та здоров'я херсонців, каже фельдшер.
Там немає ні електрики, там немає ні опалення, тобто дев'ять місяців у людей нічого немає. І вони плакали, що як добре, що ви приїхали і що ви про нас, про нас типу, не забули. Дуже багато дітей, вони лякаються, вони навіть бачать дорослих чужих, і перше, за що вони нас просили, ви нас не закриєте. Тобто дев'ять місяців прожити в окупації, дев'ять місяців постійно боятися, то це дуже страшно.
Місяць у складі бригади пропрацював лікар екстреної медичної допомоги Іван Фурман. Каже, спокійних вечорів у них практично не було.
Вечір спокій, приїжджають мінно-вибухові травми, і тут ми вже в операційній працюємо з військовими хірургами, як ну, образно операційні медсестри, і асистуємо хірургам. Приїжджаєш на виклик до бабушки з цукровим діабетом першого типу, інсулінзалежним, і вона говорить, що хлопці, а є інсулін? Ми, бо я розтягую свій інсулін, там, який на, був на тиждень, вона ним вже два місяці користується.
Вон Дніпро. Красота, конечно, но там кацапи. Ой, а це що таке? Це орків танк.
двадцять вісім днів за кермом швидкої. Так про відрядження на Херсонщину каже водій Володимир Саковський. За місяць їхня бригада проїхала понад шість тисяч кілометрів. Виїздили не лише по області, доставляли поранених до Кривого Рогу. Каже, найважливіше у його роботі на деокупованій території – триматись дороги.
Ми консультувалися із військовими, вони нас, ну, якби трошки розказали, де безпечно, де небезпечно, як себе там поводити. На обочину не можна заїжджати, Ну, тільки по дорозі, тільки по накатаному, там розміновано. На обочинах дуже багато неприбраних техніки, боєприпасів, не розірвавшися, міни на полях.
Лікарі, які повернулись до Вінниці, пробули на деокупованій Херсонщині дві ротації, каже директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Дмитро Білоус.
Вони мали бути першу половину чотирнадцять днів, але попросили ще залишитися на... І вони були два терміни. Їх не хотіли відпускати, тому що вони там були як свої.
Після повернення додому лікарям дали тижневий відпочинок. Потому вони знову повернуться до виконання професійних обов'язків – лікування пацієнтів. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.